У мене є опит, вже брали у мене баночку нового препарата Апріоліс.
Мгм. Мгм.
І отримали чудовий, просто чудовий результат.
Супер.
Мені кажеться, що или просто так скучили за цим препаратом, или мені кажеться, що цей даже удачний получився препарат.
Мгм. Мгм.
Може, оці мікродози, вони даже краще діють на ослаблений організм жінок. Значить, взяла,
А як давали, Юля, як давали, по скільки?
значить, по одній два рази, утром і ввечері.
Одні два рази. Ага, не два-два, а одна-два рази.
Значить, да.
Ага.
Ну, в нас жінки ослаблені, можна так сказати, і менша доза потрібна.
Мгм.
Значить, який результат? Покращився сон. Буквально з першої капсули, вона казала, перестало кидати її в піт по ночам і припливи прекратились.
Оце так, це головне, оці приливи.
Вона і вчора приходила і удивлялась, і казала, що я кажу, ну як держиться состояние це? Вона каже, з першої капсули, і сміється, каже, ну, от, ну, звісно, це жінка, яка за собою слідить, у неї особливий підход до всього, до питання.
Мгм. Мгм.
Це не середньостатистична жінка, яка їсть все підряд.
Мгм. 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 Мгм.
Це жінка, яка 8 років питається півдня тільки фруктами, ну, не употребляє там.
Мгм.
Ну, в общем, в неї чистий організм, більш-менш. І цей препарат на неї подіяв з першої капсули. І я дуже вдячна, дуже вдячна ну, всім, хто <laughs> нам дав змогу вернути цей препарат.
Супер. Да, я теж дуже, дуже радію.
Дійсно, від сердечно, просто благодарю сердечно, да. І за спіріоклінс, і за нефроклінс.
Мгм.
Дуже вдячна.
Піреоклеон, нефроклеон.
Да.
Не да.
Ой, і вибачте, <laughs> ще язик балака,
Нічого страшного.
Будемо перестраюватись.
коли так, коли так. Коли так, коли так, скаже. Ну от, Апріоліс, звісно, я просто в мене, я в захваті. Дуже гарний, чудовий результат і препарат. І мені задавали жінки такі дуже умні, я всім розсилала розсилочку. Що ж ти там нам розсилаєш, тут нема естрогенів. Так от я вам скажу, там же ж є соя, це ж чистий естроген.
Фітоестроген, це фіто.
І ну, звісно ж, ми за фіто тільки балакаємо.
Мгм.
І там клопогон, це теж іменно фітоестрогени, які убирають оці приливи, іменно фітоестрогени для жінок із клімактеричними синдромами.
Мгм. Мгм.
Тобто це препарат широкого спектру дії, і я ще раз вдячна дуже, що ви його вернули.